Так, переходимо до наступної доповіді. Ну, я надаю слово собі. Чи є можливість переводити? З вашого дозволу, щоб було всім зручно, я сяду. Е, поки виводиться доповідь, я назву її «Використання наноматеріалів для підвищення ефективності дії ліків». Я працюю в Інституті біології клітини НАН України, ну і також співпрацюю з іншими установами в місті Львові. Тема доповіді. Які основні проблеми існують у використанні традиційних і, ну, хіміотерапевтичних препаратів чи ліків? Проблема один. Неадресна дія введених довенно ліків. Ось це наслідки такої, так, ну, пойнтер не працює, неважно. Ви бачите препарат, який повинен лікувати пухлину мозку, і через десять хвилин він є всюди. Тобто оце є джерело потенційних негативних ефектів, і за добу ще в нирках, сечовивідній системі, так, немає. І, власне, в мозку видно е, зосередження цього препарату. Ще раз підкреслю негативні побічні ефекти, тобто, ну, він мусить так діяти, але якщо він є високотоксичний, то це призводить до е, негативних ефектів. Проблема номер два. Власне, оці от ефекти – це гепатотоксичність, кардіотоксичність, нефротоксичність, нейротоксичність, генотоксичність, імуносупресія, це опосередкована, ну і ряд інших ефектів. Тобто це особливо спостерігається в протипухлинній хіміотерапії. Третя проблема – погана розчинність у воді більшості протипухлинних і антитуберкульозних препаратів. Ну так якось побудовано, що більшість цих препаратів є погано розчинні у воді, і виникає проблема, а як підвищити їх розчинність. Навіть такий термін існує – poorly water soluble drugs.
І, ну, зрозуміло, треба і сурфактанти, і розчинники, ну, типу етанол, диметилсульфоксид. Ясно, що вони є небажаними в крові, і тому виникають, знову ж таки, негативні побічні ефекти. Четверта проблема – швидкий півроку, рік розвиток множинної резистентності до ліків, особливо у хворих на рак, хворих на туберкульоз. І ці проблеми е, вирішують різними шляхами. Я розповім про один із таких шляхів, який побудований на тому, що е, медикаментозні препарати іммобілізують на нанорозмірних е, системах е, чи платформах. Ну, нано – це значить е, менше е, ста нанометрів, якщо стосується про е, е, медичні, е, про матеріали. То це зразки матеріалів, як вони виглядають. Я не буду їх всіх перераховувати. Це і везикули, дендритні полімери, наносфери, нанокапсули, нанотрубки, міцели. Тобто це різні форми нанорозмірних матеріалів, які використовують для доставки ліків. Взагалі цьому питанню надзвичайно велика увага присвячена. От якщо зайти в PubMed за ключовим словом Drug Delivery Nanosystems, ви бачите, як бурхливо зростає кількість публікацій. І якщо проаналізувати прогнози світового фармацевтичного наноринку, то нанопрепарати на основі білків, дворазове зростання, причому це мільярди доларів на основі нуклеїнових кислот, тобто gene therapy, це також двократне зростання. На основі малих молекул, знову ж таки, двократне зростання. Тобто в якійсь мірі ви можете більше заробити на системі доставки, ніж на самому е, медикаментозному препараті. Тобто ви можете взяти існуючий, але ну, високоефективну систему доставки, і ви е, більше заробите на цьому. Е, Отже, як, який дизайн е, створення наноматеріалів? По-перше, треба враховувати їх розмір, це важливо для кліренсу е, частинок, які містять іммобілізовані ліки. Коровий, корова частинка, вона визначає біодеградабельність, покриття, тобто більшість з цих наноносіїв вони мають певне полімерне покриття, яке забезпечує біосумісність, мічення, тобто дуже е, зручно, якщо е, цей матеріал містить певну мітку, як правило, флюоресцентну чи люмінесцентну, чи якусь іншу, щоб слідкувати за її е, розподілом в організмі. Ну і активація оці от групи, які є на поверхні, до них приєднують, функціоналізують різні елементи, в тому числі і ліки, зараз я це покажу. І оце шосте, це є біофункціоналізація. Забезпечує можливість розпізнавання частинок, ну, тими клітинами, які повинні розпізнавати, тобто на які повинна бути дія. Я не буду в деталі вникати, це елементи, які використовуються для підвищення ефективності дії наноматеріалів, які <clears throat> використовують для доставки ліків. Це і забезпечення біосумісності, забезпечення долання біологічних бар'єрів, ну, зокрема, бар'єр кров-мозок, і адресна дія, тобто для розпізнавання певними антигенами на поверхні чи рецепторами на поверхні клітин мішеней, блокування небажаної дії, ну, трефік всередині клітини, ну і біоіміджинг. Тобто це не є біоіміджинг обов'язковий елемент, але він бажаний і, ну, покращує ефективність моніторингу частинок під час їх кліренсу. Ну, я на прикладі двох полімерних матеріалів розповім, як це виглядає в природі. От лінійний полімер на основі полімалату і оці от бічні відгалуження – це все є елементи, які забезпечують різні функції. Ну, наприклад, от поліетиленгліколь забезпечує протидію передчасному поглинанню цих частинок макрофагами, тобто, щоб ці частинки повинні подіяти, перш ніж вони поглинуться просто-напросто і елімінуються. І це антитіла різного типу для забезпечення таргетності, ну, флюоресцентна мітка і цілий ряд інших елементів. А це Так само полімерний е, наноматеріал, але дендритної структури, отакої от е, ялиночки, і е, елементи ті ж самі. Е, тут і е, медикаментозний препарат, і фолієва кислота, це для протипухлинної, кажуть, дії, поліетиленгліколь, антитіла для специфічності, флуоресцентні мітки, ну, S I R N A для комплексності, тобто, щоб дія не тільки на якийсь білок специфічний, але і протидія, ну, скажімо, продуктам генів, які сприяють злоякісним процесам. Ну от препарат, який називається Antibody Drug Conjugate, тобто це великий цей кольоровий блок, це є антитіло, яке повинно розпізнати певний, я можу і встати, певний антиген, і е, через лінкер е, зв'язаний певний цитотоксичний матеріал, і, і таким чином забезпечується адресність дії. Е, в цій доповіді я буду говорити про полімерні олігоелектролітні е, матеріали. Тут вони, е, хімічна їх назва, ви бачите, поліетиленгліколь, майже в усіх зараз є він. І ці матеріали створені, ми спільно досліджуємо з вченими з Національного університету Львівська політехніка, і також полі два оксазоліни, ну, які розроблені в університеті Вюрцбурга, а також і команда з Національного університету Львівська політехніка також робить ці полімерні матеріали, до яких іммобілізуються протипухлинні препарати, ну і вони роблять багато чого корисного, зараз я скажу. Отак от ці препарати виглядають. Є е, е, значить, ліпофільна частинка е, чи е, регіон, і є е, е, гідрофільна частинка, це поліетиленглікольна, е, яка забезпечує згортання цього полімера в міцели для того, щоб створити водорозчинну е, препарат. Що використовували? Це і традиційні протипухлинні ліки, і ліки на стадії клінічних випробувань. Це спільно з австрійськими колегами Віденського медичного університету, і експериментальні препарати, різні гетероциклічні сполуки. Тут вони названі. Також це були деривати берберину, це спільно з китайськими колегами ми досліджуємо. Ну, ландоміцин, також є такий антибіотик, який продукують також вчені за кордоном. Має багато цікавих особливостей, але я про них сьогодні не буду говорити. Отже, результати. Що вдалося досягти такою іммобілізацією? Перше, це посилення лікувального ефекту при застосуванні медичних препаратів, іммобілізованих на наноплатформі. Ну от введення фізрозчину, а це миші, які містять пухлину, і е, по осі абсцис час, тобто пухлина росте при дії фізрозчину, при дії самого полімера пухлина далі продовжує рости, при дії доксорубіцину деяке гальмування, а при дії доксорубіцину, іммобілізованому на е, нанополімерній платформі, гальмування росту. Ну, а це виживаність, те ж саме, перша крива – це контроль неліковані, штрих – це доксорубіцин, і доксорубіцин на наноплатформі, виживаність, ну, дуже хороша. Друге досягнення, що вдається отримати, це долання множинної лікарської резистентності, ну, зумовленої різними механізмами. Тут деякі механізми перераховані, які викликають цю резистентність. Як правило, це е, транспортна система на поверхні клітини, яка викачує з клітини всі молекули в діапазоні від п'ятисот дальтон до тисячі п'ятисот дальтон. Ось ці різні типи пухлинних клітин з різними механізмами резистентності, отут gene genotype, і підсилення, тобто ай сі п'ятдесят на полімері, коли був препарат, до ай сі п'ятдесят, ну, самого чистого препарату. От такий коефіцієнт підсилення навіть до двадцять два і вісім для деяких типів пухлинних клітин. Ну, як ми собі уявляємо, що відбувається? Ну, от, скажімо, діє е, доксорубіцин і Через те, що пухлинна клітина має надекспресію оцих білків, які забезпечують множинну резистентність до ліків, і він відразу в червоні стрілки викачується з клітини, тоді як доксорубіцин доставлений в складі отакої міцели, екранується, і його просто не бачить ця система викачування низькомолекулярних продуктів зсередини клітини. Що ще було досягнено? Посилення транспортування чи входження, чи поглинання ліків клітинами-мішенями. Оці чорні стовпчики – це поглинання, в даному випадку цей препарат металмісний ка пе десять дев'ятнадцять. Ви бачите, наскільки ці чорні стовпчики більші, ніж штриховані, тобто це посилення поглинання цих препаратів. Покращення стабільності. Ну, отут от видно той же ж препарат ка пе десять дев'ятнадцять в присутності бичого сироточного альбуміну окиснюється через двадцять чотири години, окиснюється тут саме активний елемент рутеній плюс два до рутеній плюс три, а тоді, як він перебуває в комплексі з полімерним носієм, стабільний цей препарат протягом двадцяти чотирьох годин. Покращена водна розчинність. Ну, як це відбувається? Я вже сказав, що ці полімери, вони є амфіфільними, тобто в органічному середовищі на поверхню виходить е, ліпофільна частина, а в водному середовищі виходить на поверхню гідрофільна частина. І оце, опа, вибачаюсь, і оця, значить, ліпофільний препарат, в даному випадку це були різні похідні тіазолідинонів, вони тримаються всередині, тобто абсолютно водонерозчинний препарат стає абсолютно водорозчинним в складі такої міцели, ну, синтезованої на полімерній основі. Зниження негативних побічних ефектів. Ви бачите сектор Б, Наскільки довша тривалість життя тварин, це були миші з лейкозом, коли цей препарат він перебував, а в даному випадку доксорубіцин перебував на, в комплексі з полімерним носієм. Отут от оця синя лінійка, а отут як в комплексі виглядають ці міцели. Ну, те, що більш знайоме для медиків, є такий показник гепатотоксичності, активність гамма-глутамілтрансферази. І от доксорубіцин, який діє сам по собі, високий ріст активності цього ензиму, а коли він комплексований з оцим полімером, то активність на рівні контролю. Те ж саме для кардіотокс... індикатора кардіотоксичності креатинфосфокінази. Ось е, дія вільного доксорубіцину, ось дія доксорубіцину на іммобілізованому на платформі. Ну, тобто е, вся оця наука зводиться до боротьби за терапевтичний індекс. Тобто, чим більший терапевтичний індекс, тим кращий препарат. А що таке терапевтичний індекс? Це він показує різницю між терапевтичним ефектом, тобто цей ефект повинен бути при максимально низькій дозі препарату, і токсичним ефектом, загальнотоксичним ефектом. Тобто чим оце пі більше, тим препарат кращий. Ну і я дякую тим партнерам, з якими ми проводимо ці дослідження. Це в Україні, за межами України, це Інститут ракових досліджень, Інститут у Відні, Інститут, Інститут макромолекулярної хімії у Празі, Вюрцбурзький університет Німеччина, знову ж таки Німеччина, ну і такий патронат загальний, це медичний центр Сінайський кедр здійснює. Ну і я вже згадував цих ем, установи у Україні, це Національний університет Львівська політехніка, Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького. Ну і це співробітники мого відділу, яким я також вдячний. Дякую. Зараз я подивлюся, скільки я перебрав, ну не дуже. <laughs> Може, є питання якісь.